Боковий таунхаус дев'яносто квадратних метрів, повністю закінченим ремонтом. Як бачите, є камін на дровах, зона відпочинку, межа йде по паркан і з фасаду парковка. Зараз вам покажу. Тут кухонна зона і якраз вікно. Класний вид, ну влітку можете уявити, це все зелене, багато листві і сусідній будинок аж там. Тепла підлога йде на водяному контурі, автономне опалення від котлу, дві ванні кімнати, одна з них на першому поверсі. Зараз покажу вам парковку, з-за того, що він боковий. Тут виходить велика земельна ділянка, тут якраз два-три авто поміститься. Можна вивести собі зарядку для електромобілів, якщо це потрібно. Там трошки далі озеро в кінці і білий шоколад, житловий комплекс. Це Білогородка, п'ять кілометрів до Києва. Зараз покажу вам планування другого поверху. Тут в основі монолітні сходи, вони не шумлять, дуже комфортно вам і сусідям. І другий поверх. Одна спальна кімната, причому, як бачите, тут зроблені виводи для тепла від каміну і додатково обогріває взимку. Зона відпочинку, парковка. Так, друга кімната, вона трохи більша. І така ванна. Тут підключена центральна каналізація, вода свердловина, тринадцять кіловат, три фази електрика, двозонний лічильник. Приїжджайте на перегляд.